Дві новини, гарна та погана. Перша новина сумна. Я підписав новий п'ятирічний контракт і продовжу роботу на клятих янкі, попри те, що я сама стара дупа серед особового складу трьох організацій. Чому мені запропонували новий, я поняття не маю, тим більше, що одночасно йде скорочення персоналу рівно вдвічі, а мені ще майже рік на пенсії працювати доведеться. Дивно те, що я не писав заяву на продовження та розумів, що після останніх дописів мене майже напевно скоротять. Але не сталося, доведеться вам мене терпіти доти, доки не остогидну до ступеню, коли всі вирішать таки відписатися від цього чортового каналу. Тепер новина від московитів. Говоряча дупа Путіна Пєсков офіційно не відкинув можливість розгортання контингентів Франції та Великобританії в Україні. Також сьогодні оприлюднено мнєніє про можливість розгортання в Україні аналогічних контингентів Бразилії та Китаю. Вниманіє, вапріс! Мене сьогодні підняли на сміх за попередній допис. Досі смішно. Чи все ж таки старий дурень Бандерівець не надає фейкову та пусту інформацію? Якщо чесно, то трохи бісить, коли люди, не знаючи підковдрові світові ігри, починають тебе хейтити з рефреном «Цього не може бути тому, що цього не може бути ніколи». Чекайте на новини. Якщо Путін не буде затягувати час, то до початку травня формальності по миротворцях скоріш за все узгодять. Якщо ні, узгодять майже напевно до вересня. Заскріньте та на лоба. Задовбали.